Всім доброго дня! Мене звати Осип Артем. Я навчаюся у гуртку веб-дизайн в Луцькому міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Пропоную вашій увазі свій проєкт "Український національний одяг". На своїй сторінці я розповів вам, які були чоловічі та жіночі костюми в різні історичні періоди. Я використовував вільні джерела в вільному доступі всім бажаючим. Я можу додати на свій сайт ще більше різноманітної інформації та додати навігаційну панель для переходу на інші сторінки. Я використовував головний тег main для тексту та блоки, які зобразив в div. Для стилю я використовував класи та ID-елементи. Для об'єднання картинок я використовував флексбокси. Всім дякую за увагу, до побачення.